Якщо останні п'ятнадцять років ви жили не в танку, ви точно чули про гру Minecraft. Ця гра стала справжнім феноменом та зайняла друге місце серед найбільш продаваємих ігор, продавши за всю історію більше ніж трьохсот мільйонів копій. І де і гроші, там і lego. Тому з дві тисячі дванадцятого року Mojang і lego ведуть активне співробітництво. І кожен рік lego випускає ще більше і більше наборів. Звісно, не всі з них хороші. Якогось набору погана конструкція, нецікаві фігурки.
Або це дім аксолотлів.
Але не дивлячись на це, в цій серії є хороші і навіть офігезні набори. Якраз про таких брилянтів серії ми розповімо в цьому відео. Це канал Twice Brick, і ви дивитесь топ десять найкращих наборів LEGO Minecraft.
Да ты чё?
Десяте місце. двісті дванадцять шістдесят чотири. Ендер Дракон та корабль Енда. Починаємо наш топ з останньої локації в грі – корабля Енда. Напевно, більшість фанатів не полюбили цей набір через лютий неканон, адже Ендер Дракон не може заспавнитися коло корабля сам по собі. І якраз через це цей сет зайняв лише десяте місце. Якщо б дизайнери робили набор не по картинкам з гугла, він міг зайняти вище місце. Адже тут є дуже красивий корабль Енду, який, напевно, є одним з найкращих будівель LEGO Minecraft. А ще це єдиний сет, де є аж відразу дві голови Ендер Дракону. Кажем пока-пока кораблю та йдемо далі. Дев'яте місце. двісті одинадцять шістдесят три. Битва за Редстоун. По дизайну коробки ви зрозуміли. Щось тут не так. А вже ж не так. Це набір зроблений по спін-оффу оригінального Minecraft. Minecraft Dungeons. І в цьому його унікальність. Та див, такий експеримент став доволі вдалим, а Редстоуновий монстр став, певно, найкращим мобом в LEGO Minecraft. Єдиним мінусом тут є додаткова локація печери зі столом. Бути чесним, це зроблено дуже, ну дуже паршиво. Зараз якийсь Вася і Серега з другого Г класу зроблять краще. Але навіть ця погана будівля не може зіпсувати красу Redstone монстрів. Залишаємо їх на дев'ятому місці і йдемо далі. Восьме місце. двісті дванадцять шістдесят сім. Пустельний патруль розбійників. Розуміємо, ставити якийсь маленький набір вище, ніж корабль Енду та Редстоунову битву, не найкраща ідея. Але не кричіть, не психуйте. Зараз ми попробуємо обґрунтувати таке рішення. Цей набір Battle Pack від світу Minecraft. Аж тут є аж цілих три розбійника.
Разбойники, разбойники.
Великих сети зустріти хоча б одного велика рідкість, а тут в такому дешевому наборі за п'ятнадцять доларів аж цілих три. Крім того, тут є унікальна фігурка скіна кактуса у діамантовій броні, якого є, до речі, щит. Це теж, хоч і невелика, але все ж таки рідкість. На нашу думку, це доволі хороший набір за свою ціну. Але якщо ви з нами не згодні, ви можете написати про це в коментарях, якщо YouTube їх не заблокує. Залишаємо пустелю Та йдемо далі. В печери. Сьоме місце. двісті дванадцять сорок шість. Глибокотемна битва. Напевно, це сам ігровий сет в цьому відео. Адже функціонал, який взриває півлокації, це щось новеньке. Lego, я надіюсь, ви не зробите такий функціонал в одному з кораблей Star Wars. Справді, не треба. Не, не, не робіть. Але не одним функціоналом набір хвастається. Це перша поява стародавнього міста в lego. Виглядає він хоч прикольно, але все ж таки це ігровий сет, тому тут відображення лише чверть усієї структури. А жаль, адже стародавнє місце є одною з найцікавіших структур в minecraft. Є теорії, що тут жили аж зразу дві раси в різні часи. Першими були розбійники, які ховалися від зомбі-віруса, що заполоняв весь світ minecraft. А другі це... Стоп! Це ж не відео з поясненням лору minecraft. Е, що тут по набору? Тут є, ну, дуже класна збірна фігурка Вардена, яка могла б бути унікальністю цього сету, але ні. Lego засунуло цю ж фігурку в новий сет дві тисячі двадцять п'ятого року, який був два з половиною рази дешевший за цей. Мені здається, після такого фіаско Вардену треба реабілітація від психолога. А допомогти йому ви можете, підписавшись на наші канали в Ютубі, Телеграмі та Інстаграмі. Ну, окей, в Інсті там якась фігня, чесно кажучи, а от в Телеграмі та Ютубі підписуйтесь. Шосте місце. двісті дванадцять шістдесят п'ять.
This is a crafting table.
Це перший вісімнадцять плюс набір в історії LEGO Minecraft, зроблений в честь п'ятнадцятиріччя Minecraft. І це доволі гарна ідея зробити юбілейним набором самий головний блок в грі. Тим більше тут декілька біомів та фігурок в мікромасштабі, що відсилає нас на перші чотири набори LEGO Minecraft, які були зроблені в такому ж масштабі. Та й в принципі, відсиланок тут стільки ж, скільки Підіді получив років. Але є тут одна проблема. Мікромасштаб відносний. Житель чомусь не поміщається в свої будинки. Квіти тут ніби половина дерева, а то і більше. Скажу так, я хотів його оцінити об'єктивно, але мені він просто не подобається. Чому? Не знаю. Тут класний дизайн, відсиланки та ще багато всього, але він мені все одно не подобається. Я хотів його поставити на десяте місце, але все ж таки тут стараємося бути об'єктивними. Ну, стараємося. П'яте місце. двісті дванадцять сімдесят вісім. Аванпост розбійників та спустошувач. Так, знову набір з розбійниками. Але ми не винні, що LEGO роблять круті набори саме з ними. Так, що почати? Ну, LEGO зробили аванпост, ми чекали цього п'ять років. Ще з першої появи розбійників. О, господи, LEGO, я вас люблю. Ой, щось поперло мене. Що далі? Ура! Вони повернулись спустошувач через п'ять років, LEGO, я вас люблю. <clears throat> Та ну блін, що це таке зі мною, блін? Окей, давайте поговоримо про останній плюс цього набору. І це... Ура! В LEGO з'явилося селище Савани. Я чекав цього чотири дні. п'ять тисяч років LEGO, я вас люблю.
<coughs> Щось мене сьогодні понесло. Але це справді хороший набір, мінусом якого є фігурки. Тут всього лиш два розбійника. В тому ж двісті дванадцять шістдесят сім за п'ятнадцять доларів ми получали аж зразу три розбійники, а тут тільки два. Тут треба було як мінімум чотири розбійника, адже це їх аванпост. Ви ж в набор Сіті в поліцейських відділеннях не кладете одного поліцейського і трьох лівих чуваків з Бейкер-стріт. Почекайте, я тільки що зробив відсиленку на Шерлока? Ой-ой-ой, мене сьогодні справді поперло. Четверте місце. двісті дванадцять сорок п'ять. Притулок панди. Якщо спитаєте, чому ми поставили цей набір так високо, це просто. Ну ви подивіться на це панди, якщо це для вас не мило, то я не знаю, як ви живете. Міг би сказати я, якщо б не прийняв таблетки. І так, панди тут справді прикольні. Але тут є більший плюс. Це, певно, один з небагатьох домів тварин, якого не хочеться зламати та перехреститись. Бажано три рази. Без жартів, більшість домів тварин виглядають погано, особливо аксолотль. Але цей випадок особливий. Тому, на нашу скромнісіньку думку, це найкращий дім тварина. Що то по плюсам? А, точно. Милі панди, ви бачили їхні мордашки, як їх можна не любити, lego, дайте панди, мені треба панд. <clears throat> Ефект від таблетки швидко пройшов. В іншому можу виділити красивий бамбук. І все. Єдиний мінус – фігур, але панда покриває цей мінус повністю. Саме цим цей набір заслужив четверте місце в нашому топі. Третє місце двісті одинадцять сімдесят чотири. Сучасний будинок на дереві. Цей набір ніби виліз з крейтора. Серйозно, там йому саме місце. Адже дизайн цього набору ну просто мма. Але не єдиним дизайном цей набір хорош. Тут є просто шедевральні фігурки, починаючи з звичайного зомбі, закінчуючи зарядженим кріпером. Знайти в наборах його зараз майже неможливо. І це, звісно, плюс набору. Ще фігурки скінів стались на диво класними. Двоє гравців вдягнені в костюми панди та оцелоту є мрією кожного колекціонера фігурок LEGO Minecraft. А ще тут є сірий кіт, декілька курок, м, ну, можливо, хтось збирає армію курочок. Чекайте, я тільки що подав ідею, як можна знищити світ. З іншими порадами звертайтесь по номеру п'ять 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 шість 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 двісті двадцять вісім. Дякую. Друге місце двісті одинадцять двадцять вісім. Селище. Яка іронія! Цей набір є другим за кількістю деталей та займає друге місце в нашому топу. Просто збіг? Е, так, це збіг. Адже цей набір заслужив друге місце іншим, а саме всім. Я не знаю, що тут почати, хвалити цей набір. Абсолютно все тут класне, особливо відмітились фігурки. Тут їх аж цілих одинадцять, серед яких перша поява голема Та жителів в нормальному масштабі. Ціна фігурки жителя біля робів може доходити до вісімдесяти євро та навіть більше. А сам набір навіть в розпакованому стані обійдеться в п'ятсот євро, і ми вже мовчимо про запакований. Таку ціну набір заробив не тільки фігурками, а ще й будівлями. Це перша поява селища в LEGO в нормальному масштабі та єдина повна його версія. Звісно, села з'являлися й LEGO і пізніше, але це були огризки, кусочки повноцінної структури. А тут аж разом все село, ще й перенесено воно в LEGO не просто дуже круто, а офігезно. Ніби самі ангели спустилися з небес, щоб подарувати нам цей набір. Єдина причина, чому він не тільки на другому місці, це те, що сет на першому занадто крутий. І зараз ми про нього вам розповімо. Перше місце двісті одинадцять тридцять сім. Гірська печера. Ой, що тут почати? Це найбільший набір LEGO Minecraft. Це найкращий набір LEGO Minecraft. Та й просто хороший же набір. Якщо роблячи селище, ангел спустився з небес, то роблячи цей набір, спустився весь рай. І це не жарти, це факт. От фотографії дизайнера і бога. Серед тринадцяти фігурок тут є аж цілих три ексклюзивних фігурки, а саме злі волки та чорна вівця. А з неексклюзивних, але крутих тут є слайм, який може прямо як в грі розпадатися на маленькі частинки. Також тут є печерний павук, хоч не ексклюзив, але виглядає прикольно. Але хто буде купляти набір з назвою Гірська печера заради фігурок? Справжній брилянт цього набору будівлі. Ця гора одним камнем може дати прикурити верстаку. Якщо б LEGO випускали цей набір зараз, вони б точно дали йому мітку вісімнадцять плюс. І це було справедливо. Набір виглядає на полці справді круто. Саме через це ми дали йому звання найкращого набору LEGO Minecraft. Адже поки що конкурентів в нього нема і, скоріше за всього, не буде. А як вам наш топ? З якими наборами ви були згодні, а з якими ні? Пишіть в коментарях. Прочитаємо всі. Дякуємо за перегляд. Ви були на каналі Twice Brick. Не копайте під себе.
It's time to announce a never before seen game drop.